Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Гном і купець. Колись у далекому місті жив заможний купець. Його лавка стояла на головній площі і завжди привертала увагу перехожих. Там були розкішні шовки з далеких країв, пахучі прянощі зі сходу, золотаве вино в діжках. Усе сяяло й манило, але господар лавки мав серце тверде, як камінь. Він був жадібний, кожну монету пригортав до себе так, ніби то був скарб, і завжди прагнув урвати більше, ніж належало. Люди в місті знали, у купця можна придбати найкращі товари, але торгуватися з ним – справа марна. Одного вечора, коли площа стихла й лише ліхтарі кидали тремтливе світло на каміння, у двері крамниці постукали. Купець буркнув невдоволено: «Хто там у таку пізню пору?» Двері відчинилися, і на порозі з'явився маленький чоловік у зеленому ковпаку, з довгою борідкою і проникливими очима. То був гном із лісу. «Вітаю, пане купче», – мовив він лагідно. «Я хочу купити в тебе лише мішечок солі». Купець здивувався. «Сіль? У мене тут скарби зі всього світу, а ти просиш дріб'язок. Ну що ж», і він хитро примружився, «для таких, як ти, ціна буде втричі дорожча». Гном не образився. Він спокійно дістав зі своєї торбинки кілька золотих монет і поклав їх на прилавок, заплатив мовчки, взяв сіль і вийшов у темряву. Наступного ранку купець, як завжди, поспішив до крамниці, щоб порахувати прибутки, та щойно відчинив двері. Його серце мало не зупинилося. Шовки з Індії, ароматні прянощі, бочки вина, навіть прикраси з бурштину. Усе перетворилося на сіль. Блискучі купи білого кристалічного порошку вкривали полиці, підлогу, прилавки. «Це жах!» – закричав він. «Це прокляття!» Він бігав крамницею, хапав пригорщі солі, кидав на підлогу й голосив: «Усе пропало, моє багатство, моє золото, моє життя». І раптом двері тихо відчинилися. На порозі знову стояв гном у зеленому ковпаку. У його очах блищала насмішка. «Ну що, пане купче?» – промовив він. «Тепер у тебе є найбільше того, що ти сам продав учора. Гори солі, хіба це не багатство?» Купець з жахом упав на коліна. «Пробач, я був жадібним, хотів обдурити тебе, я більше ніколи не чинитиму так».
Гном довго дивився на нього, ніби зважуючи його слова, а потім махнув рукою. І сталося диво: сіль зникла, товари знову сяяли на своїх місцях, лише в повітрі ще довго витав легкий солоний присмак. "Запам'ятай, – мовив гном, – справжнє багатство не в тому, щоб мати більше, ніж інші, а в тому, щоб ділитися."